Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» і Волинська обласна державна телерадіокомпанія представляють соціальний проект «Українське кіно на Новій Волині». Чого можна очікувати після втраченого кохання, розбитих сподівань, життєвого розчарування?
Кажи чесно, що ти від мене хочеш?
Щастя.
Я не можу без тебе жити.
Чому все повторюється?
Самотня жінка у пошуках себе і дороги до щастя. Провінційний роман. Передбачувано, тривіально, холодно.
Тобі саме час образитись, а мені піти додому.
Не пропустіть другу серію фільму «Провінційний роман» у неділю четвертого травня на каналі «Нова Волинь», як завжди о сімнадцятій.